Ви хочете маршрутизатор, який допоможе в роботі в важких умовах експлуатації. Зустрічайте новий та потужний Mikrotik RB5009UG-S-IN, обчислювальні можливості якого просто приголомшливі. За допомогою USB 3.0, 9 портів 1 Гб, плюс порт 2,5 G Ethernet та 1,10 G SFP, цей маршрутизатор вас здивує. Незалежно від того, де ви перебуваєте в Києві чи де-небудь в Україні, ми пропонуємо вам доступну цінову пропозицію на цю модель. Оновіть сьогодні свою мережу за допомогою Mikrotik RB5009UG-S-IN маршрутизатора. Вийдіть за обрії обмежень. Отримайте свій найнадійніший маршрутизатор, який є на даний час, Mikrotik RB5009UG-S-IN. Купуйте вже зараз в інтернет-магазині Network Tools.